Доброго дня! Сьогодні нас цікавить тема утворення та розквіт елліністичних держав в четвертому-другому столітті до нашої ери. Елліністична культура. Як написав Плутарх, коли Олександр Македонський був при смерті, друзі запитали його, кому він залишає царство. Великий полководець відповів – найкращому, і ще додав: бачу, що буде велика боротьба над моєю могилою. Передбачення Олександра цілком здійснилося. Після його смерті розпочалося змагання між соратниками царя за престол. Держава Олександра розпалася на кілька царств, які воювали між собою. Урешті залишилося п'ять держав. Македонське царство, яке поглинуло й Грецію, Пергамське, Греко-Бактрійське царство, величезна держава Селевкідів та Єгипет. Правителями цих держав стали колишні соратники й полководці Олександра Діадохи або їхні нащадки Епігони. Птолемей, Деметрій, Касандр, Лісимах, Антіох, еліни за походженням, ставши правителями східних держав, прагнули зберегти зв'язок з рідною культурою. Вони тепло зустрічали грецьких скульпторів, поетів, філософів. Ремісники з Елади також радо приймали на землях нових держав. Ці процеси сприяли просуванню на схід витонченої та глибокої культури Елади. Розпочався процес об'єднання античної та східної культур. Відбулося взаємне культурне збагачення цивілізацій Стародавнього Сходу й античної цивілізації. Це явище історики називають «зустріч цивілізацій». Духовні надбання обох цивілізацій настільки глибоко проникли одні в одних, що в результаті утворилася культура, яка набула іншого вигляду й змісту. Ці культурні перетворення були такі важливі для подальшої історії людства, що відповідний період отримав окрему назву – еллінізм, а його культура була названа елліністичною. Початком еллінізму вчені домовилися вважати рік завершення завоювань і смерті Олександра Македонського, триста двадцять третій рік до нашої ери, бо саме його діяння заклали основу нової епохи. Епоха еллінізму завершилась у тридцятому році до нашої ери, коли Рим закінчив завоювання елліністичних держав.
Серед нових держав найбільшим за територією було царство Селевкідів, столиця якого, Антіохія, стояла на річці Оронті. Держава Селевкідів складалася з багатьох народів і племен, її територією проходила славнозвісна царська дорога. Великі караванні шляхи вели від Вавилона до портів Північної Сирії. Дві великих ріки, Тигр і Єфрат, були важливими водними торговими шляхами аж до Перської затоки, а через неї до Індії. Значний розвиток торгівлі сприяв розквіту цієї держави. На узбережжі Малої Азії виникло маленьке Пергамське царство, яке очолила династія Аталідів. Невелика, але сильна армія Пергаму надійно захищала державу. Столиця царства була напрочуд гарною, вулиці її були просторі і прямі. Своєю красою вона поступалася тільки Олександрії. Пергамське царство проіснувало лише два століття. Його загарбала Римська держава в другому столітті до нашої ери. Наймогутнішим серед елліністичних держав був Єгипет із столицею в Олександрії, де й поховали Олександра Македонського. Державу протягом трьохсот років очолювала династія Птолемеїв, яку заснував полководець Олександра на ім'я Птолемей Лаг. Від нього походить друга назва династії – Лагіди. Олександрія швидко стала найбільшим культурним центром і торговим портом у Середземномор'ї. Елліністична держава, територія якої охоплювала дельту та Нільську долину, була головним виробником хліба серед більшості країн Середземномор'я. Елліністична культура, яка поєднувала духовні надбання античної та східної цивілізацій, стрімко розвивалася протягом усієї доби еллінізму. Вона стала прикладом швидкого зростання досягнень у різних галузях духовного життя, мистецтві, науці, філософії. Культурною столицею елліністичного світу майже відразу стала Олександрія Єгипетська. Перші Птолемеї заснували тут мусейон, установу на зразок університету та дослідницького центру. Навколо рідкісних природничих колекцій і найбільшої бібліотеки світу згуртувалися найкращі вчені того часу. Отримавши чудові умови для дослідницької роботи, вони збагатили людство численними винаходами та науковими відкриттями. Найславетніший з-поміж учених, які працювали в Мусейоні, математик Архімед із Сиракуз.
Уславився багатьма технічними винаходами, особливо в галузі військової техніки. Варто також згадати математика Евкліда. Його трактат «Начала», тобто елементи, використовували як підручник з геометрії до двадцятого століття. У третьому-другому столітті до нашої ери в Олександрії працював видатний учений, філософ, географ, астроном Ератосфен із Кірени. Він спромігся точно обчислити довжину окружності земної кулі, помилившись тільки на п'ятдесят кілометрів. Слід урахувати, що на той час Ератосфен не мав жодного приладу для обчислень. Саме він увів у вжиток поняття географія. Видатним астрономом свого часу був Арістарх Самоський. Він передбачив наявність у всесвіті планет, які обертаються навколо Сонця, але не зміг уникнути помилок, оскільки був переконаний, що Сонце разом з усіма планетами обертається навколо Землі. Видатні здобутки в медицині пов'язані з ім'ям Герофіла, який здійснив дослідження внутрішніх органів людини. Талановитий лікар Ерасистрат був видатним хірургом і зробив вагомий внесок у медицину. Значного розвитку набула філософія. Найславетнішим серед філософів свого часу був Епікур із Самосу, який створив систему поглядів на навколишній світ. Засновником філософської школи стоїцизму став Зенон із Кіпру. Мистецтву періоду еллінізму притаманне зростання інтересу до внутрішнього духовного світу людини. Якщо скульптори попередньої епохи прагнули відобразити загальні риси людей, то тепер митці цікавилися найтоншими порухами душі конкретної людини. Найвидатнішими серед скульпторів цієї епохи стали Праксітель, Афродіта Кнідська, Скопас, Гал, який помирає, молодий Геракл, і Лісипп, Гермес, що відпочиває, статуя Зевса в Таренті. Наших сучасників вражає художньою виразністю скульптурна композиція «Лаокоон і сини», яку створили скульптори Агесандр, Полідор і Атенодор. Їхньої слави гідний Піфократ із Родосу, творець статуї Ніки Самфракійської. Представник Родоської художньої школи Харет створив велетенську статую бога сонця Геліоса, Колоса Родоського. У період еллінізму поповнилася новими досягненнями і література. Менандр з Афін збагатив жанр комедії. Видатною особистістю серед олександрійських поетів був Калімах. Певний час він завідував Олександрійською бібліотекою. Найвизначнішим після нього вважають Феокріта із Сицилії, який жив при дворі царя Птолемея другого. Серед визначних архітектурних споруд цієї епохи слід назвати передусім Олександрійський маяк, який архітектор Сострат із Кніду спорудив на острові Форос при вході в Олександрійський порт. Заввишки близько ста п'ятдесяти метрів він мав численні дивовижні технічні пристосування: систему підйому палива для вогнища маяка, систему дзеркал, які відбивали світло на велику відстань, хитромудрі пристрої для подання звукових сигналів морякам у туманну погоду. На основі елліністичної культури створилися умови для подальшого успішного розвитку світової культури протягом двох тисячоліть.